Малята, ми з вами продовжуємо досліди з фарбами. Ми вже знаємо, як фарба розчиняється у воді. А сьогодні я вам покажу, як фарба взаємодіє з олією. Для цього мені потрібна олія, ватні диски, харчові барвники, піпетка, дерев'яна паличка, аркуш паперу, на якому намальовані кольорові стаканчики, який я вклала в файл. Беремо олію, наливаємо в мисочку, беремо ватний диск, гарненько його змащуємо і наносимо його на файл, в якому знаходиться малюнок, наші чарівні стаканчики. Змастили. Потім беремо піпетку і наносимо крапельки. Жовтенький колір ще візьмемо і помаранчевий. Тепер беремо паличку дерев'яну і спробуємо наші кульки перетягнути до склянки. Жовтенька, синенька, червона, зелена. А ось навіть у нас утворився помаранчевий колір. Змішалася жовта і червона фарба. Малята, спробуйте і ви зробити такий дослід разом з батьками.